сто чотири роки тому, двадцять другого січня, вперше у двадцятому столітті українці проголосили незалежність власної держави – Української Народної Республіки. День Соборності нагадує про єдність та багату історію нашої держави. А цьогоріч ми стали ще сильнішими, бо нас об'єднала війна. Я підготувала інтерактивний бліц про історію Дня Соборності України. І зараз дізнаюся у жителів Мощуна, що вони знають про цей день. Таке питання. День Соборності України відзначають двадцять четвертого серпня, двадцять другого січня або двадцять другого серпня.
двадцять другого січня.
Мабуть, у серпні, навіть доця не знаю. Я трохи так...
Зараз же січень, двадцять другого січня.
А, так, так, так.
двадцять другого січня.
двадцять другого січня.
Правильно.
двадцять другого січня.
Бачиш,
Як прийнято відзначати в Україні День Соборності? Утворювати живий ланцюг, йти до церкви чи відзначати вдома?
так точно. Перше запитання – ланцюг.
Утворювати живий ланцюг.
Утворювати живий ланцюг з прапорами.
Утворювати живий ланцюг.
В якому році День Соборності отримав офіційний державний статус? тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, дві тисячі чотирнадцятий чи тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий?
дев'яносто перший.
дев'яносто дев'ятий.
Я думаю, мабуть, чотирнадцятий. Ну, не знаю, може помиля.
дев'яносто дев'ятий, правильно?
Дев'яно... Да.
Здається, я можу помилятися, дев'яносто перший або дев'яносто дев'ятий.
дев'яносто дев'ятий.
дев'яносто перший.
дев'яносто дев'ятий.
А, дев'ять.
Подивитись.
дев'яносто перше, може.
дев'яносто дев'ятий. В якому місті відбулося перше офіційне відзначення Дня Соборності України? Львів, Хуст або Київ?
Ну, Київ. Київ, мабуть, Київ.
Хуст.
Хусті.
Перший.
Хуст буде.
Львів. Хуст.
Львів, здається.
Хуст.
Хуст.
Львів, мабуть.
Хуст, правильно.
Хуст.
Київ, може.
Хуст. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році в рамках відзначення Дня Соборності люди утворили живий ланцюг та з'єднали наступні міста: Київ-Донецьк, Київ-Львів чи Київ-Харків.
Київ, Львів, я думаю.
Да?
Київ, Львів, так.
Львів.
Київ-Львів, все правильно.
Київ, Львів.
Східна Україна, Харків.
Київ-Харків. Київ-Львів.
Київ, Львів.
Правильно.
Рясне, як у тебе намисто, єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина.